Доброго дня. Мене звати Катерина, це моя донька Олександра. І одного разу, вже майже рік тому, ми потрапили на прийом до Дарини. І я б сказала, що це той лікар, який мене здивував тим, що зміг правильно налаштувати дитину. І кожного разу, коли ми приходимо на прийом, проходимо лікування, і завжди дитина, по-перше, виходить усміхнена, усміхнена, а, а по-друге, Дарина завжди досягає певного результату, тобто те, що вона планує зробити з зубками Олександри, завжди виходить. Дякую. Залишається задоволеним. А чому ти залишаєшся задоволеною, Саша?
М, Тому що ми зубки все м, з- здоровіше і з- стають здоровішими, і мені стає краще.
Стають здоровішими. Угу. А ти якісь подарунки ще кожного разу отримуєш?
Так.
Ну, наприклад, ось розмалювали ще якийсь подаруночок. Це дуже приємно, дякую. Дякуємо.